Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, не планував сьогодні записувати випуск, я так інколи кажу, але сьогодні саме той день, коли варто записати. Дуже варто записати. І, чесно кажучи, новини настільки прекрасні, що мені хотілося би просто сидіти і посміхатися в камеру, але будемо говорити. Тому що сьогодні Служба безпеки України здійснила масштабну операцію під назвою «Павутина» і завдала ударів дронами по російському аеродрому, місцю базування стратегічної авіації «Оленья». Станом на зараз там триває масштабна пожежа, дуже велика пожежа, і я зараз висловлю свої думки з цього приводу, але спершу закликаю вас закинути на дрони камікадзе для українського війська. Це дуже важливо. Підписатися на мій канал – це теж важливо. І давайте просто насолодимося цим відеорядом, і я продовжу.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Белая. Стратегічна ворожа авіація.
Все в дыму поначалу было маленечко. Там люди тоже на обочинах все стояли. Короче, вообще страшно, по сути. Кто-то говорит, что дроны, типа кто-то из наших предателей запускает, то ли что. Короче, тут такие взрывы просто.
Это вот еще больше стало гореть раза в 4.
Это какой уже 11-й? 11-й.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
У нас война началась в Оленегорске. Вот там плохо видно, наверное, за этим лесом валит дым вот сейчас вот тот вот. А самое что интересное, фура стоит при въезде в город в Оленегорск. Мы стоим на трассе недалеко от Оленегорска, возле реки Куринга, вон там мост. А фура в Оленегорске стоит на заправке. Приехал водитель, он бегает, мечется, у него из тена, из грузовика в дроны вылетают и летят в сторону Высокого. Там гаишники его сейчас повязали. Он говорит, мне сказали точку сюда приехать, меня встретят. Тут он приехал, и дроны вылетают один за одним. Сейчас вот такая стрельба была. Пулеметы работают, ракеты. Но пока связь есть.
Отож, друзі, судячи із відео, було застосовано FPV-дрони, і це те, про що я багато казав неодноразово, що FPV мають величезний потенціал для розвитку. Вони можуть бути використані і як засіб ураження на фронті, і як засіб для проведення спеціальних операцій у дуже глибокому тилу російських окупантів. Власне, саме так, вочевидь, сьогодні і сталося. Але давайте про все по порядку. Сьогодні близько 1:30 почали з'являтися повідомлення, що горить аеродром Оленья. Боже, Як прекрасно це звучить! От просто коли ти кажеш "горить аеродром Оленья", це вже чудово. Ось далі з'явилися деякі деталі, що було уражено щонайменше 40 російських літаків, серед яких А-50 – це літак дальнього радіолокаційного виявлення, у росіян таких лишилося буквально пару штук у робочому стані, Ту-95 і Ту-22М3. Ту-95 – це борт російської стратегічної авіації, який, зокрема, запускає ракети Х-101. Ракети Х-101 – це ті ракети, якими росіяни били по нашій енергетиці. Вони били багато по наших містах цими ракетами, вони мають величезну дальність. І також ракетою Х-101 російські виродки минулого року влітку завдали удару по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Ту-22М3 – це російський теж стратегічний бомбардувальник, який несе ракету Х-22 або Х-32. Ракета Х-22 або Х-32 – це дуже неточна ракета. Вона призначена для знищення авіаносців і має радіус відхилення близько 600 метрів. Тобто про точність тут не йдеться взагалі. І росіяни саме ці ракети застосовували для ударів по Україні. Били по житловому будинку у Дніпрі, по житловому будинку в Умані, по торговельному центру Амстор. І запускає ці ракети саме Ту-22М3, які також сьогодні згоріли. Горять от просто зараз з'являються нові відео, поки я записую для вас цей випуск. Боже, як це красиво, просто прекрасно. Отже, про саму операцію, друзі. Без перебільшення, я, напевно, можу сказати, що це найбільш масштабна і важлива, напевно, операція за усю російсько-українську війну, операція такого типу, тому що збитки для противника колосальні. Але важливо навіть не те, наскільки грошей там було завдано збитків окупантам, тому що загалом це близько 2 мільярдів доларів. Важливо те, що для росіян усі ці бомбардувальники – це невідновлюваний ресурс. Тобто вони не можуть нові побудувати, вони не зможуть їх відновити, скоріш за все. Кожна втрата кожного такого борта надзвичайно болюча. Раніше вже наші воїни, в тому числі і Головного управління розвідки, збивали і знищували Ту-22М3, але Ту-95, здається, ще не було ні разу уражено. І це, напевно, перші такі дуже болючі втрати для окупанта. Крім того, друзі, маю пояснити, що стратегічна авіація росіян, Ту-95, зокрема, входять до російської ядерної тріади. Що це означає? Вони здатні запускати ядерну зброю. Для росіян це надзвичайно важливі літаки, ось, тому що вони забезпечують так званій Російській Федерації той самий ядерний щит.
І зараз фактично вони отримали удар по одному із компонентів цієї ядерної тріади. Могли б не отримати, і, скоріш за все, не отримали би, якби вони ці літаки не використовували для ракетних ударів по Україні. Тож зараз у росіян буде дуже велике, дуже велике скиглення, вони будуть дуже багато вити, вони будуть горіти іще краще, аніж ці літаки. Я сподіваюся, що згорить іще більше. От, так що готуйтеся, істерика у росіян буде просто космічних масштабів. Але, що іще важливо, це зовнішньополітичний контекст. Сьогодні у нас неділя, завтра понеділок, друге число, 2 червня, і у Стамбулі має відбутися новий раунд російсько-українських переговорів. Ми про це вже багато говорили, про ту бомжацьку делегацію, яку росіяни туди відправили. Але однозначно зараз росіяни опиняються в дуже незручному зовнішньополітичному становищі. Тому що прийти на ці переговори після ударів по Оленьї для росіян буде актом самоприниження, а не прийти, якщо вони відмовляться брати участь. Це означає посваритися із Дональдом Трампом, і росіянам ні те, ні інше не потрібне. Відповідно, вони зараз опиняються у такому цугцвангу. Їм треба ухвалювати рішення, і будь-яке рішення, яке вони не ухвалили би, не піде їм на користь. Тож, друзі, я дякую Службі безпеки України. Місяць тому, рівно місяць тому, я дякував Службі безпеки України за те, що вони врятували мені життя, коли на мене було здійснено замах. Але сьогодні я дякую воїнам СБУ за те, що вони організували ось таку прекрасну бавовну. Це справді дуже історична операція. Це неймовірно круто. Ми, напевно, ще зараз не можемо осягнути масштабів крутизни цієї операції, але це дійсно, дійсно дуже-дуже круті новини. Тож, друзі, працюємо далі, допомагаємо нашому війську, донатимо на FPV, бо, як я і казав, FPV можуть застосовуватися для різних операцій, в тому числі і для диверсійних. У FPV величезний потенціал розвитку. Ось. І ще сьогодні ввечері буде дуже цікавий подкаст. Подивіться його о 20-й годині з Романом Лозинським будемо спілкуватися. А за попередню добу, завдяки вам, наше військо отримало іще... Давайте я подивлюсь, бо вже забув. Стільки емоцій, що <laughs> неможливо запам'ятати одразу. Наші воїни завдяки вам отримали іще 310 нових FPV.
Ми, підрозділи Сил оборони України, що нищать ворога на кордонах Сумщини, висловлюємо велику вдячність спільноті Сергія Стерненка за надані дрони.
Долучайтесь всі та донатьте на Русоріз.
Бажаємо здоров'я! 35-та окрема бригада морської піхоти на зв'язку. Висловлюємо свою подяку спільноті Стерненка за постійну підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бійці 80-ї десантно-штурмової бригади підрозділу «Китайці» дякуємо Сергію Стерненку та фонду Сергія Стерненка за надані пташки для того, щоб ми несли демократію в Курську Народну Республіку. Слава Україні!
Героям слава!
Сергію, дякуємо вам. Ви справжній голос правди, який не боїться ні ворога, ні системи. Ви не просто говорите, ви дієте. Ваша принциповість, боротьба за справедливість і неймовірна підтримка наших захисників заслуговують на величезну повагу. Дякуємо вам та вашій спільноті за те, що надихаєте, допомагаєте і щодня доводите. Разом ми сильніші, а Україна незламна. Продовжуйте палати цим вогнем боротьби, і ми палаємо разом із вами. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 57-ї бригади 17-го батальйону взводу розвідки та ВБПАК, хочемо подякувати спільноті Стерненка, а також всім небайдужим за неймовірну кількість, а саме 100 русорізів, а також БК до них. Очевидно, що популяція орків буде зменшуватися. Разом до перемоги! Слава Україні!
Отож, друзі, новини прекрасні, новини святкові. Я дуже радий таким новинам і закликаю вас з нагоди такого свята взяти і вже зараз знову ж таки закинути на Русоріз. Допомагайте силам безпеки та оборони України.